Отже, ми з вами зупинилися на змінах крові і в сечі при е, синдромі пієлонефриту в порівнянні з синдромом гломерулонефриту. Так, наступне ультразвукове обстеження. При гломерулонефриті ультразвукове при синдромі гломерулонефриту при ультразвуковому обстеженні може бути виявлена зменхіма, зменшення ниркової паренхіми. Це в важких стадіях перебігу, коли зменш через некробіотичні зміни у нефроні зменшується маса нирки. При ультразвуковому обстеженні при синдромі пієлонефриту також може бути деяке зменшення ниркової паренхіми, а також можуть бути навіть, як при гломерулонефриті, при пієлонефриті, для, при ультразвуковому методі обстеження запальні зміни, запальні зміни. Можуть бути запальні зміни. Так. Отже, ідемо далі. Так, то ми розглянули синдром гломерулонефриту, синдром пієлонефриту підчеркую у нефрології. Тепер синдром пієлонефриту більш характерний для змін зі сторони мозкового шару наднирників із включенням в патологічний процес вже органу сечовиділення. На від... Тут вже на перший план будуть больові відчуття, ознак, як, які вказували би при отруєнні організму про, продуктами азотистого обміну, як правило, ці ознаки відсутні. Ці ознаки відсутні, тому що тут вже є, можна сказати, повністю відділена, відділений корковий шар від ниркового шару. І при скаргах на перше місце це є Підвищення температури тіла, загальна слабкість, больові відчуття в проекції нирки, больові відчуття в проекції анатомічного утвору, тобто нирки. Позитивний симптом Пастернацького. Так, при е, огляді ці пацієнти е, дуже, е, значить, зміни зі сторони огляду будуть бути характерні, як, при, як взагалі неспецифічні зміни при запальних процесах в організмі взагалі. Зі сторони додаткових методів обстеження в загальний аналіз крові, підвищене ШОЕ, здвиг лейкоцитарної формули вліво, в переважній більшості випадків, так, підвищене ШОЕ, лейкоцитоз, <clears throat> так, зі сторони загального аналізу сечі деяка частина білку, не так, як при гломерулонефриті, і може дещо менша, а може й дорівняти цим величинам, нам як при пієлонефриті, з перевагою пошкодження коркового шару нирки, так, і е, в даному випадку буде також підвищене ШОЕ, я вже це говорив, в загальному аналізі сечі буде, як я вже сказав, буде е, деяка частина білкових фракцій альбумінового, альбумінових і збільшення кількості лейкоцитів в сечі. Так, може бути кількість лейкоцитів закривати навіть все поле зору. Так, і таке можливе також, так. Ну і е, при ультразвуковому і дані, які вказують про ниркову синдром неспецифічний ниркової недостатності, будуть відсутні. Так, наступне. Ультразвуковий метод обстеження вказує додатково про запальний процес у нирці, з, як правило, з втягуванням в цей процес паранефрію. В ряді випадків, не завжди, але в більшості випадків.
Так. Ну, е, наступний третій синдром у нефрології, тобто при патології органу сечоутворення, це є нефрити при різних патологіях. Так. Вторинні нефрити при різних патологіях. Наприклад, при цукровому діабеті, так, при е, системній патології сполучної тканини, так, особливо це на перший, е, це, як правило, при, вони бувають при двох, у, у двох випадках, це при у ендокринології, це є, це є при цукровому діабеті, що ми будемо говорити з вами на наступній лекції. І друге, це є при системній патології сполучної тканини. Так, у нас також буде та лекція, але я вже нині скажу, яка характеризується, яка характеризується, яка характеризується розвитком васкуліту. В основі вторинних пошкоджень нирок, клінічно тотожних до гломерулонефриту, це є васкуліт, а вже вторинні зміни зі сторони ниркової паренхіми. Але оскільки така інтимна близькість ниркової паренхіми з е, артеріальною сіткою нирки, так що, без сумніву, зміни в нирковій паренхімі в ряді випадків будуть подібні до змінах при гломерулонефриті. Виняток, так, виняток, що можна тільки е, тяжко поставити діагноз, дивлячись тільки на, на патологію нирки. Тяжко поставити ді, діагноз ниркової патології, тобто синдрому пошкодження нирок, тобто синдрому нефриту. Так.
Але завжди при, при суб'єктивному обстеженні в даному випадку, при об'єктивному обстеженні на рівні цілісного організму ми констатуємо зміни в інших органах і судинах. В першу чергу ці зміни в виді запального процесу в судинах, тобто васкуліту, і вже о на цій основі діагноз синдрому нефриту буде легалізованим. Так, наступне синдроми при патології органів сечовиділення. Як правило, це є запальні процеси, це ж є пілонефрит, про який ми вже говорили, але точка е, переходить його, е, верхівка цього айсбергу переходить вже на сечовидільні шляхи. Так, так, це є зміни зі сторони, і ще розглянемо зміни син, синдрому патології органу сечовиділення, який називається сечокам'яною хворобою. Отже, перше, синдром запальних змін при патології органу сечовиділення – це є пілонефрит, це є цистит, уретрит, які характеризуються, які характеризуються пекучими болями при сечовипусканні, болями у, у, у попереку. Пригадуйте, ми з вами говорили, при, коли ми вивчали патологію, обстеження патології сечовидільних шляхів, дизурія. Дизурія, явища дизурії характерні для синдрому як циститу, е, пієліту. Зараз при е, синдром пієліту, можливо, навіть є подібні фактично цей самий, як пієлонефрит, але коли вже лабораторно немає ознак, які би вказували якусь дотичність до патології коркового шару. Так, характеризується Суто больовими порушеннями, болями і дизуричними явищами. Так. Оце характерно для синдрому запальних змін зі сторони сечовидільних шляхів. Це як уретрити, це, це цистіти, пієліти, значить больові відчуття і дизуричні явища. Тобто, я можу повторити, дизурія – це коли є відчуття, що переповнений сечовий міхур, а в дійсності сечі виділяється мало і зберігаються патологічні позиви, патологічні, я підкреслюю, до сечовиділення. Патологічні, тому що в основі лежить запальний процес і невелика мала кількість сечі. Так. Ну, зі сторони лабор... зі сторони загального аналізу крові ознаки запальних змін, зі сторони загального аналізу сечі це є характерні зміни, як при запальному процесі, як при запальному процесі взагалі, як при запальному процесі взагалі. Так, це прошу мати на увазі. Зі сторони креатиніну і сечовини, як правило, вони є в нормі. Так, питома вага сечі може бути змінна, але не як наслідок ниркової недостатності, а як наслідок запального процесу в організмі. Так, сечокам'яна хвороба. Так, основною ознакою суб'єктивної сечозапальної хвороби це є больові відчуття. Так звана ниркова коліка, біль в області нирки, в області сечовидільних шляхів з ірадіацією вниз. Від, від нирки і ірадіація вниз у, у органи тазу, в сідниці, стегна. Так. Больові відчуття можуть бути дуже виражені, навіть проти дозальних змін, навіть до супорозного стану. Так, от, Такі виражені больові відчуття. Ну, ясно, при, при чому симптом, симптом Пастернацького є різко позитивний, так. При пальпації по ходу сечових шляхів є виражена болючість. Так. Зі сторони загально, як правило, ці пацієнти, для них характерне вимушене положення, так, із зігнутим положенням при, при сидінні. Зі сторони загального аналізу сечі можливі наступні зміни. Отут характерно запам'ятайте собі, це є наявність збільшеної кількості еритроцитів. Симптом або неспецифічний синдром гематурії є характерний для сечокам'яної хвороби. Так, ну і ультразвукові методи обстеження, які вказують про наявність змін, ан- анатомічних змін, анатомічних змін при сеч, синдромі сечокам'яної хвороби. Тепер декілька слів про неспецифічні синдроми при патології органів виділення. Ну, першим неспецифічним синдромом, про який вже ми згадували його і не раз на нашій лекції, це є синдром ниркової недостатності. Синдром, в основі якого лежить змінена, зменшена, недостатня функція нирок. Синдром ниркової недостатності буває гострий, як в першу чергу, на першому місці це внаслідок інтоксикації, ендогенного отруєння, і хронічний. І гострий, і хронічний веде до анатомічних змін зі сторони нирок, особливо коркового шару нирок. Так, хронічний має градацію перша, друга і третя ступінь. Перша, як при інших синдромах органної чи поліорганної недостатності, це є Процес в стадії компенсації, процес в стадії компенсації. Так. Третя ступень – процес в стадії декомпенсації, процес в стадії декомпенсації. І друга ступень – процес в стадії субкомпенсації. Які симптоми мають вплив на вираженість синдрому ниркової недостатності? Першим критерієм наявності ниркової недостатності є збільшення в периферичному колі креатиніну і сечовини. Збільшення креатиніну і сечовини в кров'яному руслі. Наступні зміни зі сторони сечі, наявність зернистих і восковидних циліндрів, які є пов'язані з руйнуванням анатомічних утворів, тобто канальців нефрону у першу чергу. Так. Ну і наступний синдром ниркової, неспецифічний синдром при патології органів нирок, синдром симптоматичної гіпертонії. Дуже часто він може протікати настільки ізольовано, він може протікати настільки, не будучи зв'язаним з патологією нирок, отаке навіть при мінімальних змінах зі сторони загального аналізу сечі. І навіть відсутності критеріїв, видимих критеріїв, невидимі є, але вони е, менш виражені, видимих критеріїв ниркової недостатності. Так, це головний біль, головокруження. Так, щоб уточнити генезу, тобто природу е, артеріальної гіпертонії, яка є пов'язана з, яка, яка є пов'язана з нирками, з методом який полягає в тому, що ми можемо не, не підтвердити ступінь артеріального тиску, анамнез і відсутність змін, наприклад, зі сторони серця, які би або зі сторони центральної нервової системи, які лежать в основі артеріальної гіпертонії. Методом, це так званий метод виключення. Природу артеріальної гіпертонії, без сумніву, зміни зі сторони серця будуть, але вони будуть не, не, не ведучі. Зміни неспецифічні зі сторони центральної нервової системи будуть, але вони будуть не ведучі, а при ретельному, все ж таки при ретельному обстеженні пацієнта з акцентом на лабораторні показники і навіть ультразвукові показники, на перше місце ми ставимо зміни зі сторони нирок, що лежить в основі, що лежить у основі симптоматичної гіпертонії. Так, також так. До, дозвольте на цьому нашу лекцію закінчити. До побачення.